Сім'я має бути острівцем безпеки. В Івано-Франківську правоохоронці та держслужбовці розповідали студентам-медикам про те, як протидіяти домашньому насильству. Більше про зустріч у сюжеті Тетяни Дадак.
Не замовчувати про насильство, розривати аб'юзивні стосунки та не боятися звертатися за допомогою до психолога. На цьому наголошували під час зустрічі із студентами.
Навіть на етапі зустрічання, коли двоє людей зустрічаються, можна вже помітити такі прояви насильницьких дій, коли примушують до чогось, що не є прийнятним, так, для однієї з осіб, тому що ми не говоримо тільки про жінок, часто і чоловіки потерпають від домашнього насильства. Так само, коли є тотальний контроль, абсолютно всі соцмережі перевіряються, перевіряється, куди пішла людина, з ким вона спілкується, заборона на спілкування. Дуже часто ми забуваємо про те, що існує такий вид, як економічне насильство, так, коли людина обмежена в певних матеріальних ресурсах, коли їх у неї або забирають, або не дозволяють навіть навчатися, заробляти, так, розвиватися.
Коли виховувались наші батьки, діди, прадіди, що коли б'ють, то люблять, коли сварка – це не наша справа. Ми повинні залишатися осторонь, коли в сусідній кімнаті чи в сусідній квартирі ми чуємо голоси на повишених тонах. І, мабуть, не треба на це не реагувати. На жаль, це не так. Треба реагувати, навіть якщо дана інформація не знайде свого підтвердження, навіть якщо випадки насильства, зокрема в присутності дитини, не відповідатимуть дійсності, але реагувати треба для того, щоб попередити.
Ще одна мета зустрічі – навчити майбутніх лікарів виявляти ознаки фізичного та психологічного насильства.
Це можуть бути не лише явні фізичні сліди у вигляді садин, синців, ран. Це можуть бути особливості поведінки, особливості психіки людини, в тому числі і дитини. Часто насилля в сім'ї веде, на жаль, до непоправних наслідків, зокрема суїцидів. І я, як судово-медичний експерт, на жаль, часто з цим стикаюся. Метою сьогоднішнього заходу є навчити студентів-медиків правильно, по-перше, спілкуватися з жертвами насилля, виділяти їх у загальному пулі людей.
За цей рік за фактом домашнього насильства патрульні склали 197 протоколів та винесли 234 термінових заборонних приписи.
Це доволі велика цифра, але вона не завжди свідчить про те, що збільшується кількість насильства, збільшується рівень довіри до поліції і люди звертаються. І це дуже добре. І, власне, такі просвітницькі заходи, як сьогодні, сприяють тому, щоб не боялися, щоб довіряли, щоб могли звернутися по допомогу. Тому що іноді мовчання вбиває.
Такі зустрічі проводитимуть і надалі, аби підвищити рівень обізнаності студентів щодо усіх форм насильства.